Вас вітає притулок «Дай лапу друже» з міста Запоріжжя. В нашому притулку проживає дуже велика кількість саме стареньких тваринок. І ось зовсім нещодавно ми помітили, що в нашої старенької дівчинки Соні почались проблеми з ходою, а саме з задніми лапками. Тому ми сьогодні відвезли Соню до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. І ми були праві, у дівчинки проблеми з іннервацією. А також по показникам аналізів в Соні є початок захворювання нирок. Нам прописали лікування для дівчинки. Але для того, щоб його почати, нам потрібно закупити для дівчинки препарати. Також нам потрібно сплатити борг у ветеринарній клініці. І саме тому ми звертаємось до вас за допомогою, адже ви завжди приходите нам на допомогу. І ми маємо дати Соні шанс прожити її життя в нормальних умовах. Тому, будь ласка, ми благаємо вас про допомогу, милосердя та підтримку для нашої дівчинки Соні. Будь ласка, допоможіть нам.